Всім добрий день! Для того, щоб отримати хороший урожай на ділянках невеликої площі та забезпечити себе достатньою кількістю овочів, можна зараз навесні, плануючи посадки на городі, використати кілька прийомів, які допоможуть збільшити врожай. Наприклад, вирощувати різні овочеві культури на ущільнених грядках. У цьому відео я розповім про свій досвід вирощування капусти на таких грядках. І хоча мій город маленьким не назвеш, для капусти я не виділяю окремих грядок. Вона вимагає дуже багато місця для посадки, але якщо правильно підібрати її сусідів по грядці, то вона дуже добре росте і дає великий врожай. При виборі сусідів для капусти я, звичайно, зважаю на загальні рекомендації для ущільнених грядок. Культури повинні бути різних сімейств, щоб вони не страждали від загальних хвороб та шкідників. Вони повинні мати різні періоди дозрівання для того, щоб отримувати усі необхідні речовини, і при цьому не було конкуренції за воду, харчування, сонячне світло. І велике значення має висота культур та глибина проростання коренів. Ущільнені грядки капусти з іншими культурами я використовую ще й для того, щоб сховати її від жаркого сонця. В моєму регіоні в липні температура на сонці може піднятися вище за сорок, і така спека може триматися тижнями. А для капусти сприятлива температура близько двадцяти градусів. Від спеки капуста дуже страждає. При температурі вище двадцять п'ять градусів гальмується зростання, розвиток капусти і сильно зменшуються її розміри. І все частіше мої сусіди та знайомі, отримуючи погані врожаї, взагалі відмовляються від вирощування капусти. Я ж відмовлятися не хочу, бо я прихильниця органічного землеробства, вся моя сім'я теж, і ми поставили собі завдання вирощувати всі необхідні нам овочі в такій кількості, щоб вистачало до нового врожаю. Тому капусти ми вирощуємо багато, а для того, щоб вона займала менше місця на городі, я й перепробувала різні варіанти посадок її на ущільнених грядках. Дуже хороший урожай виходить при спільному вирощуванні капусти середньопізніх і пізніх сортів і ранньої картоплі. Хоча не обов'язково брати картоплю раннього терміну дозрівання, зазвичай картоплю ми збираємо наприкінці серпня, на початку вересня, а капусту пізніх термінів дозрівання у жовтні-листопаді. Тобто у капусти ще є дуже багато часу для гарного зростання. При спільній посадці капусти та картоплі відстань між рядами картоплі я роблю не менше шістдесяти сантиметрів, а між капустою ряду п'ятдесят-шістдесят сантиметрів.
Ось мої картопляні грядки минулого сезону. Перед посадкою розсади капусти ми зробили підгортання картоплі. Картопля вже висока і розсада капусти прикрита від сонця. Картопля створює вологий мікроклімат для капусти і при посадці, і протягом сезону. Розсада капусти не страждає від спеки, швидше приживається на новому місці. Потім капуста, прикрита картоплею, буде легше переносити і літню спеку. Ще дуже важливо, що картопля відлякує шкідників капусти. На таких грядках при спільному вирощуванні я жодного разу не зустрічала, щоб капуста страждала від капустяної мухи, совки або інших шкідників. Ще один варіант, який мені дуже подобається, це спільні посадки капусти та кукурудзи. Якщо в інтернеті поставити питання, чи можна вирощувати кукурудзу та капусту на одній грядці, то різні джерела дадуть протилежні відповіді. Одні стверджують, що можна, інші, що не можна. На основі свого досвіду я можу сказати, що в умовах спекотного літа спільне вирощування капусти та кукурудзи – це дуже вдалий варіант. І при цьому виконуються всі умови для вирощування культур на ущільнених грядках. Висота рослин різна, капуста добре вкрита від сонця, але в той же час листя кукурудзи не таке густе, щоб сильно затінювати її. Відстань між рядами кукурудзи я роблю сімдесят сантиметрів, а між капустою в ряду п'ятдесят-сімдесят в залежності від сорту. Висаджую капусту пізнього терміну дозрівання і кукурудзу раннього терміну дозрівання. В липні, на початку серпня ми збираємо врожай кукурудзи молочної стиглості, але стебла зрізаємо набагато пізніше, у серпні або навіть наприкінці серпня, орієнтуємося на денні температури. І коли зрізаємо кукурудзу, у капусти теж залишається ще достатньо часу для гарного росту і набору маси. При спільній посадці кукурудзи і капусти обидві рослини отримують достатньо харчування і вологи, тому що глибина проростання коренів у них різна. Кукурудза формує потужний корінь, який сягає глибини до півтора метра, а капуста, яка висаджена розсадою, формує мочкувату, добре розгалужену кореневу систему, яка розташована у верхньому шарі. Тобто немає конкуренції за харчування та воду. На такій грядці теж створюється гарний мікроклімат для капусти, вона не хворіє і практично не уражається шкідниками. Крім того, листя капусти прикриває міжряддя кукурудзи від бур'янів.
Кукурудзу на такій грядці сію раніше, щоб до висадки розсади капусти кукурудза піднялася і змогла прикрити її. Ще один варіант посадки, який я використовую, це спільні посадки гороху та капусти. Таку грядку навіть не назвеш сильно ущільненою. На грядці шириною один метр місця достатньо і для гороху, він розташований по краям грядки, і для капусти, яка висаджена посередині грядки. Ще є кущики гороху між капустою. Таке сусідство капусті тільки на користь. На початку горох притіняє капусту, у ґрунті зберігається волога і розсада добре приживається, а далі горох служитиме їй добривом. Така грядка звільняється від гороху вже в червні. Горох ми збираємо молодим, заморожуємо зелений горошок, а зелені стебла гороху ми не вириваємо, а зрізаємо, щоб коріння залишилося в ґрунті, тому що на ньому є бульбочки, в яких фіксується азот. Зрізану зелену масу гороху ми подрібнюємо, вносимо в ґрунт. Тепер же горох, в якому багато азоту, буде працювати для капусти як зелене добриво. На цій грядці капусті гірше потім, влітку, на спекотному сонці, але тоді її вже можна прикрити від сонця агроволокном. Ось на таких ущільнених грядках вже багато років ми отримуємо дуже добрі врожаї капусти. На сьогодні все. Здоров'я вам, добрих врожаїв, а головне – мирного неба.